Говоримо про ситуацію на передовій. Російські військові просунулися поблизу чотирьох населених пунктів на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Йдеться про Новоіванівку та Ольгівське Запорізької області, Березове та на Дніпропетровщині та Шандриголове на Донеччині. Про це зранку повідомили аналітики Deep State, оновивши онлайн-мапу бойових дій.
І всього протягом минулої доби на передовій відбулося дві сотні бойових зіткнень. Найбільше – це шістдесят сім штурмів. Наші військові зупинили на Покровському та сорок два на Новопавлівському напрямках. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройні сили у Фейсбуці.
І більше про ситуацію в зоні відповідальності десятого армійського корпусу, зокрема в Куп'янську, говоримо із офіцером корпусу Євгеном. Вітаємо вас, пане Євгене.
Вітаю.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Розкажіть нам про ситуацію в зоні відповідальності десятого армійського корпусу, але, як ми вже анонсували, розпочніть, будь ласка, з того, що наразі відбувається поблизу е, Куп'янська і загалом в місті.
Ну, е, ситуація е, в смузі відповідальності десятого армійського корпусу, в принципі, стабільно важка, як і зараз на більшості ділянок фронту. Е, ворог продовжує свою літню наступальну кампанію, е, намагається, не рахуючись зі своїми втратами, е, покращити своє положення до настання холодів, до поки є така зеленка, скажімо так. Ситуація в місті Куп'янськ дуже динамічна, важка. Ворог намагається просочуватись крізь наші бойові порядки, чіплятись за міську забудову і, як вони це люблять називати, сохранятися, не вступаючи в бій, накопичуватись, абсолютно цинічно перевдягаючись в цивільний одяг, використовуючи нашу форму або мультикам, наш скотч, наші пов'язки, і таким чином намагаються затірятись у міській забудові. Кожного дня наші групи і наші пілоти виявляють їх, проводять контрдиверсійні дії, зачищають і приватний сектор, і багатоповерхівки. Ну, робота йде.
Пане Євгене, там залишаються люди ще цивільні. Як військовим працювати в місті, шукаючи Д Р Г, коли там паралельно ще є цивільні?
Так, ви абсолютно праві, людей там залишається ще доволі багато, і це дуже ускладнює нам роботу. По-перше, ну, ворог цим користується. Ворог навіть використовує, скажімо так, цивільних людей як щит, прикриваючись ними, вони можуть забігти до них там в під'їзд, і цивільні будуть знаходитися на другому поверсі, а ворог на третьому, щоб ми не могли застосувати всі наші засоби ураження щодо них.
Нашим групам, які займаються зачистками, розвідувально-пошуковими діями, це ускладнює роботу, тому що треба виявити, ідентифікувати цю людину, перевірити якісь документи, впевнитися, що це цивільний, а не ворог. Тому це досить ускладнює нам роботу.
А розкажіть, що з трубою, власне, через яку росіяни раніше потрапляли у Куп'янськ, її було зруйновано частково, але все ж чи знайшли вони спосіб, як її далі використовувати?
Труба, ну, по трубі ми нанесли досить потужне вогневе ураження. Є, ну, досить такі хороші надії, що вона затоплена в районі річки Оскіл. І, ну, останнім часом ми рух по ній не відмічаємо. Ворог відновив свої спроби форсувати річку за допомогою плавзасобів, несе там також великі втрати, але поки по трубі рух ми не відмічаємо.
Яким ще чином вони намагаються потрапити в місто? От ви вже згадали про те, що вони переодягаються в цивільних, також в наших оборонців використовують наші елементи для того, щоб відрізнити. Трубу раніше використовували. Тобто вони намагаються знайти різні такі хитрі способи, як потрапити все-таки в Куп'янськ.
Е, ну, вони, да, використовують такі нестандартні рішення, ну, вже якби стандартні для них. Е, але, як вам сказати, ми називаємо цих бійців, які намагаються інфільтруватись в місто, одноразками. Вони постійно експериментують. Це може бути один бієць, якому сказали там дойти до того чи іншого будинку, і якщо в нього вийшло, то добре, йому дадуть наступну команду. Він там посидить, почекає своїх, якщо в них вдається, вони рухаються далі. От, тобто за рахунок досить потужної чисельної переваги вони абсолютно не рахуються зі своїми втратами і пробують і так, і так. Тобто варіантів багато.
Пане Євгене, у зоні вашої відповідальності десятого армійського корпусу, яка насиченість загалом дронами ворожими, розвідувальними ворожими дронами? Наскільки вони можуть моніторити ситуацію із повітря і як сили оборони їм в цьому протистоять?
Насиченість дронів дуже сильна, як з нашого боку, так і з боку ворога. Вони працюють постійно, там перешкоджаючи, намагаються перешкоджати нашій логістиці і ну, дронами на оптоволокні, так званими ждунами, роблять засідки постійно на дорозі. Там двадцять чотири на сім їхні крила, як і наші, власне, в повітрі, ведуть аеророзвідку. Ми збиваємо їх нашими засобами наявними. Ну, не будемо говорити якими, але, ну, дуже відпрацьовуємо по розвід їхнім крилам, і нам досить непогано це вдається.
І, до речі, от які потреби у бригад десятого армійського корпусу, що саме зараз їм найбільше необхідно для того, аби стійко тримати оборону?
Е, ну, зараз, напевно, як і у всіх, головна потреба – це в особовому складі, в поповненні, в ротації наших бійців. Е, е, так що, ну, найбільша потреба в людях. А решта, да, це знову ж таки дрони, зараз будуть холоди, це генератори, зарядні станції, засоби зв'язку. М, Але найбільше це люди.
Про це можна все дізнатися на сторінках в соціальних мережах бригади десятого армійського корпусу, так, наскільки я розумію. І е, закликаю наших глядачів, аби вони долучалися до цих зборів. І ще одне, я ще хотіла поговорити про зброю. Чи є е, такі певні технічні інновації у е, армії Російської Федерації, якими вони завдають ударів по позиціях наших сил оборони? Чи все ж таки важкої техніки і так, як не було останнім часом, досі її і немає? Що вони використовують для атак з повітря чи наземних?
Ну, це переважно вже класичні для всіх засоби. Це, е, ну, дрони камікадзе, це еф пі ві-дрони, так звані молнії. Е, ну, по якійсь дальній логістиці вони працюють та по техніці ланцетами. В принципі, е, все без змін. Важку техніку і колісну техніку, гу-, гусянку вони не застосовують зараз, тому що, ну, це дуже складно для них. При такій кількості дронів техніка в них живе дуже мало.
І якщо підсумувати, то е, ми поговорили про населений пункт у зоні вашої відповідальності, про Куп'янськ. Е, в яких ще населених пунктах важка ситуація, якщо коротко?
Е, ну, зараз, е, напевно, найважче це Куп'янськ та його околиці. Це район Радьківки, Голубівки і так далі. Ну, от, в цій, ну, зараз ворог сконцентрував свою активність саме на цій ділянці фронту.
Дякуємо вам, що е, долучаєтеся до ефіру, розповідаєте оновлену інформацію е, із зони відповідальності десятого армійського корпусу.
Дякуємо, пане Євгене.
Зокрема, ми почули, якою є ситуація в Куп'янську. З нами був на зв'язку Євген, офіцер десятого армійського корпусу.